Грибний сезон на Буковині. У гірських районах місцеві все частіше вирушають на тихе полювання. Натхненні шукачі вибираються до мальовничих лісів, щоб знайти смачні та корисні грибочки. І у спеку, і у зливу прогулянка лісом для грибників завжди перетворюється на цікаву та результативну пригоду. Серед шуму листя та аромату свіжої землі розмаїття лісових скарбів вражає. Лисички, козарики, голубінки та, звісно, королівські білі гриби. Ці дари природи, зібрані власноруч, здатні перетворити звичайну страву у гастрономічні шедеври, адже наїдкам вони надають особливого аромату та смаку.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І отут ще малесенький, отут ще, і отут.
А з дощ є, сина. Вот тут оце. І ще тут того, да. Красавчик.
Красота! Ага.
Молодець.